Всім привіт! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні вранці, зараз начало восьмого, у нас вже плюс 23. Тепленько, вночі пройшов, дивіться, дощик такий невеличкий. Олежик ще спить, я його погодувала. А я зараз поп'ю кави. У мене моя кава з молочком. І покажу, де я працюю. Тому що запитувала, де я працюю, зараз вам все покажу, розкажу. Я навіть в попередніх, мабуть, відео як не розказала, кажу, що на роботу там десь працюю і все, нічого не розказувала. Зараз я все вам розкажу. Минулого року брат почав займатися там продажем дошки, отаке все для будівництва. В себе в Ставищі, він живе в Ставищі, там біля Ставища село є. І запропонував мені, типа, щоб відкрити тут точку у нас біля старої хати, це прабабусина хата. Це бабусина хата ось. А тут, де у нас дошка лежить, це де я хожу на роботу, що вам покажу, то прабабусина хата. Там вона вже така старенька. Ми у кухні у нас солому зложуємо на зиму, там щоб було і свиням, і курям, бройлерам підстеляємо. А в другій частині хати, в комнаті, у нас курі. І це біля тої хати старої брат запропонував відкрити, типу, таку точку, склад магазин, як він каже. Я погодилася. Я почала працювати тут в нього, він мене оформив як продавця десь, якщо не помиляюсь, десь липень, кінець червня, липень. Що я роблю? Я продаю дошку, там гвозді. Буває раз або два в тижні там приїжджає машина, привозить мені якусь ОСБ, якісь клея, отаке. Все для будівництва. А цей рік ще брат залишив, зараз покажу, ось цю жовтеньку машинку. І я роблю доставочки. Можливо, там комусь треба доставити дошку чи що. Буває, дзвонять братові за перевезення, і я там якогось дивана ось перевозила, дивана, шкаф перевозила. Я перевожу. Доставочки, так сказати, що сильно часто бувають в мене, ні. Буває одна-дві доставочки в тиждень. Буває, їду до брата, якусь там дошку в нього забрати, якщо там привозять, або йому щось підвезти треба терміново, щось там перед старащі. Йому там на замовлення не вистачає. Ось оця стара хатка наша. Тут у нас в одній частині солома, а в іншій курі. Ось дошка наша. Це брат тільки ось привіз її на вихідних в суботу. Це шестиметровка. Зараз трошки асортимент малий, бо дуже мало йому нарізали. А ось чотирьохметрова. Трошки далі у нас є ОСБ, пінопласт. Сітку продаємо, рабицю і для кліток, там для тваринок тако, що можна робити.
Також у нас є саморізики, отаке все. Диски по металу, піддони, перчатки. Все, що потрібно для будівництва. Ось тут у нас зберігається цемент. Поки що відкривати не буду, бо ми на 9:45 записані до лікаря з Олежиком. Хочу забрати гастростому і будемо дивитися, куди нам їхати її міняти. Є сітка ось кладочна. Отаким я займаюся. Спочатку було, ну, коли брат запропонував, мама каже, ну поможи, він твій братик, там все. Я боялася. Він там, коли вигрузив першу партію цієї дошки, дав мені цінники, все, я ходила із рулеткою, переміряла кожну досточку, щоб поставити цінники. Хоч брат сказав, оце така, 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 така. Я боялася і помилитися, і все, було страшно. А зараз тако вже знаю, тако на машині подивилася, о, це така досточка, це така досточка, вже тако більш-менш знаю, орієнтуюся по них. Мені здається, що на яку б ти роботу не прийшов, завжди перші дні буде трошки страшнувато, чи тебе вийде, чи тебе не вийде. Ось така моя робота. Вона мені подобається. Те, що я можу бути і з Олежиком, можу взяти його з собою на роботу. Я щось там, ось, наприклад, вчора закрилася в час дня, поїхала по аптеках, пошукала ту гастростому, правда не знайшла, відкрилася. Сказала брату, десь треба мені поїхати, там, чи закриюся, бо там щось Олежик сьогодні плаче, там все без ніяких. Каже, можеш не звітуватися, каже, куди тобі треба, можеш туди їхати і все. Каже, пиши типу табличку, що ну, там поїдеш, ти там будеш там через годинку, тако, щоб люди знали. Але на людей, дивлюся, ці таблички не діють, бо ми минулого року їздили в Білу Церкву обласну до хірурга, це десь був липень чи кінець липня. Якраз ми за кісту селезінки, у нас почала вона рости, вона ще маленька була. Їздили до хірурга, я написала на листочку бумаги, що в мене сьогодні вихідний. І поки ми їхали до Білої Церкви, там 40 кілометрів, ну, хвилин, ну, годинку десь максимум їхати, мені 5 чи 6 чоловік позвонило, питали, чи сьогодні працюєте, чи не працюєте. Іменно були тут на місці, на точці, тут біля магазину. Вони на бумажці не бачать, чи вихідний, чи не вихідний. Так мені ця робота дуже подобається, що є якийсь контакт з людьми, а не сижу цілий день вдома в чотирьох стінах, як було до цього. Ну, могла тоді я раніше вийти там з Олежиком десь у город, тако піти там прогулятися, так сказати. Але все одно цього контакту з людьми дуже не вистачало.
Приїхали ми тільки що із Білої Церкви, обласної лікарні. Гастростому нам так і не поміняли. Нам сказали, де ви її ставите, туди їдьте і міняйте. Бо зразу прийшла лікарка, яка по трахеостомах, вона сказала, що це не її профіль, треба визивати хірурга. А хірург прийшов такий, ну, він нам не подобався, навіть коли ми то лежали тоді в хірургії. Він сказав, він навіть не подивився на цю гастростому. Він почав мені розказати, що це така стома, що це типа отвір в тілі. Я кажу, я знаю, треба поміняти іменно гастростому. Бо у нас балон. Він не розуміє, який балон, де балон. Він сказав, їдьте там, де вам її ставили. То зараз хочу дозвонитися до нашого хірурга з Охматдиту і записатись, можливо, на завтра чи коли там, ну, як найбистріше, щоб поїхати. Якщо до нього не дозвонюся, то буду дзвонити лікарці, до якої ми їздили іменно в поліклініку Охматдита, і вона нас записувала на консультацію іменно в Охматдит лікарню. Вона казала, якщо там щось потрібно, коли нас виписувала в січні, що можна до неї телефонувати. Так що зараз, якщо не дозвонюся до нашого хірурга, буду дзвонити до неї. У мене сьогодні була дуже надія на Білу Церкву, що нам там зараз приїдемо, нам ту гастростому поміняють і все. Ми вже будемо, я не буду переживати, що вона може вночі там десь вилетить, чи він десь ручкою махне, той пластир відклеїться. А тепер треба ще чекати, поки ми запишемося в Охматдит. Якась така обіда, що ганяють нас краще, ніхто не поставить. На швидку позвонили, вони скажуть, що вони таким не займаються, що дзвоніть сімейному, хай вас сімейний скеровує. Сімейна скерувалася навіть в обласну до дитячого хірурга, а звідти нас послали там, де ми їх ставили. Питаю, можливо, хто в Білій Церкві може поставити десь ту гастростому, де, ну, щоб поміняти, замінити. Це ж не треба там дірку пробивати, нову все. Треба ту виняти, нову вставити. Він сказав, їдьте, де ставили, вам тут ніхто не поможе. Зізвонилася я вже з нашим лікарем з Охматдиту, то завтра їдемо з Олежиком міняти в Київ гастростому. Нас брат рано забере, завезе і назад привезе. Так як у нас це буде не госпіталізація буде, а просто їдемо як на консультацію, взяли направлення, там в них є якась консультативна поліклініка. Ми туди підійдемо, нам поміняють і поїдемо назад додому. Так як у нас планова госпіталізація десь буде у жовтні, якщо не помиляюся, то тоді будемо, якщо дасть Бог, ця гастростома, що завтра поставлять, постоїть довше, то будемо міняти тоді. Якщо ні, то не знаю. Або завтра сама подивлюся, як міняють, щоб сама могла вдома замінити, або будемо знову їхати, щоб нам міняли.
А поки Олежик заснув, він сьогодні виїздив в цій машині, що трясло його так, він зараз спить. А я хочу полити трошки біля хати огірочки, кабачки, в парнику полю помідора, того не одного, а там 5 чи 6 кущів у мене є. І тоді вже піду в хату готуватися до завтрашньої поїздки. Поміняли Олежику гастростому в Охматдиті. Це зайняло, ну, 2-3 хвилинки часу. Поки підготовили все, і ми вже щасливі їдемо додому. Трошки поплакали, коли ми приїхали, бо ми ще час чекали в машині до 8 годин. Сьогоднішній день я весь посвятила Олежику. З лікарні приїхали, я весь день з ним. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.